Якщо ви керуєте продажами або є власником малого бізнесу, то уважно послухайте наступне. Ще вчора мені мали привезти воду, не привезли, та зараз, замість того, щоб їхати по справі, я маю сидіти і очікувати. Та дратує мене більше не це, а їхні виправдання. Ми не встигли, бо це не наша провина, бо насправді для мене, як для клієнта, це звучить так, що Богдане, нам просто начхати на твій час. Та знаєте, що працює? Подарунок. Хай маленький. Як це робить Макдональдс? Затримали замовлення, тримай купон на морозиво. І це більшою мірою знімає роздратування клієнта та, головне, стимулює клієнта прийти знову. Якщо клієнт негативить, замість усіх цих виправдань, які нікому не потрібні, дайте краще сто гривень йому на рахунок на наступне замовлення, або безкоштовну доставку, або навіть пі ді еф-книгу. Головне, щоб це мало цінність. Клієнти йдуть не через косяки, яких уникнути неможливо. Клієнти йдуть через те, що замість вибачень і маленького подарунку вони отримують нікому не потрібні виправдання. Згодні?